Osiris-REx – це перша місія NASA з доставлення зразків ґрунту з астероїда. Запуск відбувся у вересні 2016-го для дослідження навколоземного астероїда, що зветься Бенну. З 2018 року і майже 2 роки Osiris-REx перебував на орбіті Бенну, картографуючи та вивчаючи його місцевість, готуючись до виконання своєї основної наукової цілі. 20 жовтня 2020-го космічний апарат наблизився до невеликого кратера в північній півкулі астероїда. Уникаючи зубчастих скель і величних валунів, він запустив свою кінцівку в сипучу поверхню, розбурхавши 6 тонн сміття і зібравши всього 250 грамів матеріалу. Osiris-REx упакував свою здобич і закрив капсулу для доставки зразків. Прощання з Бенну відбулося в травні 2021-го, після чого апарат вирушив у мандрівку довжиною близько 2 мільярдів кілометрів назад на Землю. Минуло 2 роки і 4 місяці з того часу, як Osiris-REx покинув Бенну. 24 вересня, коли космічний апарат перебуватиме на відстані майже 100 тисяч кілометрів від Землі, а наш канал розпочне пряму трансляцію цієї події, Osiris-REx відправить на Землю капсулу зі зразком ґрунту Бенну. Капсула повинна бути скинута впродовж вузького часового проміжку і під чітко заданим кутом, щоб досягти цілі – територію площею приблизно 650 квадратних кілометрів у західній пустелі штату Юта. Як тільки капсула віддалиться від апарату, Osiris-REx запустить свої двигуни, щоб уникнути зіткнення з Землею. О 8:42 ранку за місцевим часом капсула увійде в атмосферу зі швидкістю 44 тисячі кілометрів за годину. Вона пролетить над західною частиною США і почне сяяти від тепла, завдяки чому інфрачервоні трекери зможуть відслідковувати її рух на місцевості. Заглиблюючись в атмосферу, капсула стрімко сповільнюватиметься, піддаючи зразки із Бенну на руйнівну силу перевантаження у 32 G. Орієнтовно через 2 хвилини після входження в атмосферу вона сповільниться до швидкості 1,4 маха і розкриє свій парашут, щоб стабілізувати своє падіння. О 8:46 капсула увійде в повітряний простір спеціального призначення, що знаходиться майже в 16 кілометрах над випробувальним полігоном Міністерства оборони США. За допомогою РЛС її будуть відстежувати і визначать місце приземлення з точністю до 10 метрів. Ще через 4 хвилини на висоті 1500 кілометрів капсула розкриє свій головний парашут. Після цього зниження продовжиться на швидкості 18 кілометрів на годину. Іначе марафонець, що тішиться переможним колом, вона досягне поверхні Землі о 8:55 ранку. Після того, як наземні команди отримають капсулу, зразки Бенну будуть передані до космічного центру НАСА імені Джонсона в Г'юстоні, штат Техас. Ємність зі зразками відкриють у центрі збору та зберігання астроматеріалів, де зразки будуть зберігатися, розподілятися та вивчатися протягом наступних десятиліть. Виконавши свою місію, космічний апарат Osiris-REx продовжить свою мандрівку. Отримавши нову назву, Osiris-Apex вирушить на еліптичну орбіту Сонця, пролітаючи неодноразово по орбіті Венери і випробовуючи на міцність свій тепловий захист.
А вже з 2029 року він відстежуватиме і досліджуватиме Апофіс, кам'яний астероїд діаметром близько 300 метрів, який здійснить вкрай близький політ повз Землю. Після 13 років у далекому космосі на початку нового десятиліття наодинці з новим світом його мандрівка ще триватиме та триватиме. Отже, запрошуємо на трансляцію цієї події, де ми разом станемо свідками значущої та ефектної наукової події, а також поспілкуємося з цікавим гостем. Проявляйте активність у коментарях, ставте вподобайки та поширюйте наші відео. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.